Поховай там мене ноги. Я себе чувствую якимось монстром. Друзі, всім привіт! Слава Україні! Ви як завжди на каналі Mini Farmer. Все, зупиняй. Ось е, мікрофон у нас. Того такий. І виходить, в телефон переходник є на. Ну, коротше, в телефоні є фішка теж, яка ловить мікрофон. двадцять метрів може ловити, якби нормальний звук. Так. Е, ось ми приїхали на хату. Взяли ми, коротше, електроди і таку сварочку. Полуавтомата не брали, тому що це зараз балона вести, а бус. Тато поїхав на роботу і якби немає. Ось зараз будемо показувати, що ми мали, маємо зробити, переробити. Ось, трошки плани поміняли.
Ось, друзі, ми прийшли, ми варили клітки під свині. Ну, якби поки нас свиней тут не буде, ми трошки переробимо бистренько, бо зараз якби війна йде, ну, свині будуть довго рости, і, коротше, трошки нас не виходить з цим. Ось. Тут будуть кури, коротше. Е, зараз шукаємо, де їх взяти зразу великих курей вже, не курчат, щоб не чекати, коли вони будуть виростуть. Зразу курей, сітка аж до потолка. Ну, і так само ю ес бі, думаю, щось підшиється, щось таке, не знаю, фанера, не знаю, потолок. Так само освітлення кинеться, вікно так само заміняй, е, поміняється, утеплиться. Е, також, друзі, з цієї сторони, біля цієї стіни будуть зроб-, зроблені сідла. Получається, зверху донизу такі перегородки. Ну, а знизу, типу, там з доски або бляхи будуть там, де вони будуть валити туди, типу, какати. <laughs> Е, так. А з другої сторони, виходить, тут будуть кубла, ну, то де вони будуть нести яйця. Е, тут буде у нас невеличка така бочечка, тут буде заливатись вода, ну і тут будуть поїлки. І кормушки, я думав, або з цієї сторони, або десь їх, я не знаю, тут от приліпити як. Не знаю, побачимо, зараз будемо вставати робити, е, бо після роботи якби і так часу мало. А знімай, коротше, щоб <laughs> не було видно, що в мене маски нема. Так, друзі, виключили у нас світло. Ось ми поприварювали профіль, нарізали, виходить, таких, ну, Сашко нарізав п'ять цих і так він не дорізав. Получається, в стіну буде забиватися. От, три, виходить, заточив. Три. Зараз підемо виріжемо ще ну, п'ять цих палок, позабивається сюди, в стіну. Ну і палками також це повчепляється сюди. Блогери. Корятника цього, бля. Порва чесно, значить. Так, ти тако десь тут міряв?
Да, да, да.
Кристина так і не бачила. Отак, коротше. Отак. Літо, весна. Я себе чувствую якимось монстром. Ой, а чекай, довго воно? Ой. Якщо що, поміняй. Монстр. Походу вона мене як впаде на голову. Піду. Поховай там мене ноги. Стоять куди? Ого. Велика. Все. На базу йдемо.
Друзі, день другий. Ось з Сашком. Е, я тільки з роботи приїхав. Аня вже сіткою загоражує. Вот. Е, так. Робить. Получається, позвонили сьогодні, що привезуть вже курей, получається, там тридцять курей. Ну і так ми все швидко робимо. <laughs> Зараз я їду скупляти кормушки, там таке, що це корм так само треба замішати, що вже був. І так по-бистрому все робимо. <laughs> Трошки все поскоріше, як ми думали.
Друзі, взяли буса, взяли мішки і їдемо напроти за корми. От у нас така красота. Зима, вісімнадцяте січня. <laughs> Тепло, як майже весна. Красота, коротше. Так, друзі, печемо назад. Е, вже кури в нас є. В мішках сидять. Вот. Стараємося чим побистріше їх довести до їхнього нового ді- дому. Так, друзі, ось привезли ми курочки. Вже два мішка занесли, зараз будемо беремо. Отаке відро купив. Зараз ми Саньок там їх розвантажує. Що там, Санчес? О, от такі у нас курочки. Поки доїхали, то вже два яйця знесли, поняв?
Не, ще один мішок. Ай, блядь. О. О. Шла. Ще одна вроде. У мене ще дві. Вот. О, диви, як мені грібці, бачиш?
Угу.
Не видно. Давай, трошки ноги роз.
Ось ми приїхали вже, в, так сказати, можна в курятник. Ну, у нас тут все по-бистрому зроблено було, бо тоді ми курей привезли, нам сказали, що, ну, І так ми по-бистренькому зробили, кинули, вони якось там їдять. Це поки ми зараз пшенична дерть, то будемо мішати для них корм вже, ну, якби спеціальний. От, коротше, що вони знесли. Це вчора во- їх привезли, ну, у них, виходить, стрес зараз, понятно, що великий. Це трохи грязненько. Вісім яєць тут. Ну, це ми такого позбирали, вони ж були в клітках, вони іменно в кубла не буду там е, нести ті яйця. От, десь вибігла, коротше, курка, от розбите яйце. Е, Де то ще? Де то ще було?
Тома, тома було.
А, там розбите, да, яйце було, там шкаралупи, бачу, побиті. Тако, е, ну, коротше, в кублах теж було щось чотири яйця, але ви ж, ну, коротше, все тако валялось. Там яйця, там яйця. Ну це таке, дивіться, зараз покажемо. Сань, зайди, от. Так не лякаю, бо вони бояться, це ж. Ми з Саньком, коротше, подумали, що краще робити. Краще робити клітки. У нас є сітка, будемо пробувати робити, мудрити щось з клітками, типу там, щоб було ніпельне поїння. Ну, якби, так як в них там було на фабриці, де вони там були, бачите, які вони потрібні, ці курочки. Ну, видно, що в клітках сиділи. Ну, будемо пробувати в клітках, типу, тримати, не знаю. Спочатку буду тут. Е, так само говорили, от тільки що з дядьком купляли ми м'ясокосну муку, е, потім цей, кукурузу, це все скупляли. То говорив, казав, що теж тримав курей з фабрики, от, е, він там займається теж там свині, в нього таке. Е, То казав, що, типу, що він купляв з фабрики курей, вони були в клітках так само, як і в нас, типу, такі самі кури, типу, вже, ну, без пір'я там таке. І каже, що перші два дні неслися вже, ну так як нас зараз ми прийшли, яйця там, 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 ну, кра- е, реально неслись добре. Потім е, десь місяць не неслись майже зовсім, ну тако, десь не десь, ну що стрес там це все. Але каже, потім почали нестися, але все одно не так, як до того, ну, типа, як тих два дня. Ну, коротше, не знаю, будемо пробувати, будемо дивитися, будемо записувати, спостерігати, як воно буде далі. Зробили, коротше, ці, що ми сідло робили, ну так так поняв, нам їх вже їх тут не треба. Ну це не так, як домашня курка, тут нема домашніх курей, що вони бачили, як вилазить, ну, що сідати. Ну, коротше, таке. Вони вже не привичні. Ну, такого ганяють, бояться. Ось так, друзі, виходить, будемо закривати цих курочок, хай несуть яйця. Ну, будемо закривати зараз. І це, будемо мішати будемо корм, пробувати експериментувати. Друзі, дякую за перегляд відео. Обов'язково ставте лайки, підписуйтесь обов'язково на канал. Е, Зроблю невеличкий розіграш на тисячу підписників. Пишіть коментарі, може щось хтось знає краще. Ну, понятно, хтось знає. Е, Може підказки якісь пишіть, буду дуже вдячний. Всіх вітаю сьогодні вас святами, з водохрещем, щоб обов'язково була чим поскоріше перемога вже. І всім бажаю миру, здоров'я і всього найкращого. Всім пока.